Почав робити стрілу своїми руками, але для чого, скажу в наступних відео. Шліфування штапіка рубанком було не краща ідея, тому знімав гострі кути ножем. З цього моменту почалися проблеми. Перша заготовка пішла прахом, і наступну я вже робив максимально обережно, використовуючи шліфувальний папір. Обережно знімав гострі кути та зашліфовував нерівності. Результат мене не зовсім задовольнив, але для той мети, що я хочу, підійде. Наступна заморочка – це гніздо для тятиви. Ножем незручно та небезпечно, тому робив надпили та шліфував глибину. Але цього недостатньо, і саме це місце потребує допрацювання. І прийшов час робити оперення. Зібравши голубиного пір'я в парку, відрізав хвостики, розполовинив та хотів клеїти. Але й тут не задалось. Клей не схоплював, і я вирішив не морочити собі голову та закріпити все ниттю. Обмотав, заклеїв вузли і готово. Виглядає як стріла неандертальця, але функцію виконує. Та сама жесть була на тестах. Тестовий замір довжини, перший тестовий постріл і фіаско. Другий більш-менш вдало. Працюю далі.